Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось топові пропозиції з 11-го каталогу. Дуже часто я чую запитання від своїх клієнтів, партнерів, нових діючих директорів, що Альона, розкажи, що є класного в цьому каталозі. Так ось, мої хороші, саме в цьому відео я обрала топ-10, ну, трішечки більше, ніж топ-10, найтаких популярніших, найкрутіших продуктів, якими користуюсь я та користується моя родина, і які зараз на топовій пропозиції. Тому що я вважаю, що саме про них треба говорити тим людям, які працюють зі мною в моїй команді, і, звичайно, треба замовляти всім, хто дивиться це сторіс і є просто клієнтами нашої компанії. Тому давайте ж дивитися, що ж такого крутого я обрала. Ну і першим продуктом буде ось такий термозахисний спрей із серії Duology. Що я хочу про нього сказати? Чесно, коли я не користувалася термозахисними спреями, у мене дуже сильно випадало волосся, воно було ламке, сухе, знаєте, таке на дотик, як солома. А воно електризувалося після будь-якої укладки, після фену, навіть в тому числі, воно дійсно ставало таке, знаєте, як неживе. Так ось, після того, як я почала користуватися термозахистом, це все зникло, дівчата. А цей термозахист, він витримує температуру до 220 градусів. Він покриває волосся такою, знаєте, прозорою плівочкою, який зберігає вологу всередині волоса, тобто ви її не перепалите, і при цьому волосся залишається живим, воно розгладжує, воно прибирає ось цю статичність, тобто волосся дуже-дуже живе. Його можна наносити як на вологе волосся, наприклад, перед феном, або наносити на сухе волосся, тобто розпилюючи, розподіляючи перед тим, як будете робити укладку. Другим помічником буде ось такий сухий шампунь. Це дійсно мій помічник. І, в принципі, не тільки влітку, а й в будь-яку пору року. Тому що це сухий шампунь, який дозволяє дівчата ще ходити з немитою головою як мінімум 2 дні. Уявляєте? Бо у кожного з нас були такі форс-мажорні обставини, коли немає води. Ну, ми живемо в такому світі, в такий час, що це нормально. Да? А буває такий період, що ти не планувала мити волосся, ти не планувала нікуди йти, а тут прийшли гості, чи тобі терміново треба буде кудись йти, їхати, все буває, да? А голова не мита. Також буває таке, що ви їдете десь в дорозі, і волосся вже почало жирніти, воно вже брудне, навіть візуально. Так ось це той рятівник, який врятує завжди. Я завжди його беру собі в косметичку, в аптечку, тобто він завжди зі мною. Це сухий шампунь, який не потребує води, абсолютно, який буквально за 5 хвилин прибере вашу жирність, надасть об'єму вашому волоссю і буде таке відчуття, що ви тільки з душу і тільки помили голову. Тобто, як він наноситься?
На витягнутій руці ми обов'язково його встряхуємо, тобто таки, да, достатньо активно, щоб повністю все розподілилося. І на витягнутій руці ми його розпиляємо на коріння волосся. Чекаємо буквально хвилинку-дві і потім встряхуємо, прибираючи такий як тальк, бо він лягає тальком на волосся. Ось цей тальк прибере всю вашу жирність. Невже це не класно? Це мега крутий продукт. Третім продуктом не випадково або випадково стануть ось ці три продукти. Це неймовірні продукти серії Giordani Gold Essenza. І всі вони є в цьому каталозі. Уявляєте? Давайте тепер детальніше. Ну, по-перше, ось цей неймовірний аромат. Це серія Giordani Gold Essenza, це парфуми, які мають стійкість в середньому 12 годин. Шлейф їх досягає до 8 метрів. Цей аромат дійсно для вишуканої жінки. Це є флакон, вкритий напиленням 24-каратного золота. Тут у нас 50 мл. Цей аромат відноситься до квітково-деревних ароматів з фльордоранжем, бергамотом, а також тосканською деревиною. І зараз при замовленні цього аромату ви в подарунок всього за 1 гривню отримуєте ось такий спрей. Це спрей антиперспирант, також парфумований. І якщо ви користуєтесь двома продуктами, да, ось цими, то ви збільшуєте стійкість самого парфуму плюс 1 година. Ну і, звичайно, не забуваємо про ось такий крем. Це парфумований крем для тіла, який неймовірно класно зволожує. Він настільки легкий, настільки освіжаючий, що я просто в захваті завжди після душу, після пляжу. Це просто рятівник. Він також має аромат Giordani Gold Essence. І якщо ви використовуєте цей крем, то ви збільшуєте стійкість парфуму плюс 2 години. Уявляєте? Бо все тіло буде пахнути саме цим ароматом. І якщо ось цей набір замовляти для себе, спрей ви отримаєте в подарунок, то стійкість аромату буде не 12 годин, а 15 і більше. Тому що цей крем, він зволожує, як я вже сказала, а зволожене тіло, воно краще тримає аромат всередині. Топ-4 це буде Wellness Pack, тобто Velosophy. Це та серія вітамінів і мінералів, саме яка діє в комплексі, і вона зараз також на топовій пропозиції. Я замовила і для себе, і для свого чоловіка, тому що діє також і підписка. При замовленні трьох кожен місяць по одній ви замовляєте, четверту ви отримаєте всього за 1 гривню. В такій коробочці ось такий 21 пакетик. Тобто, що тут у нас є? Мультивітаміни та мінерали, 2 омеги-3, І також астаксантин. І ось такого пакетику достатньо для того, щоб отримати мінімальну добову норму вітамінів та мінералів. В такій пачці 21 пакетик, тобто на каталог. Якраз ви зможете четверту пачку отримати в подарунок. Це неймовірно класний продукт, яким користується вся моя родина, тому що я вважаю, що здоров'я стоїть на першому рівні і не порівняється з іншими продуктами. П'ятими продуктами буде ось такі спреї. Це спреї новинка минулого каталогу, і я для себе замовила їх дві. Це ось такий з темною сливою, з ароматом квітів, більше, знаєте, таке для романтичного побачення, для пляжної вечірки, саме із серії Possess. А ось такий це серія Giordani Gold з іланг-ілангом, з темними дійсно ягодами, з фльор-д'оранжами. Це більше, знаєте, таке для повсякденної розкоші, для щоденного використання. Це парфумовані спреї, вони дуже легкі, вони йдуть по 100 мл. І його розпилення йде на все тіло абсолютно. Вони по стійкості в середньому 5-6 годин тримаються, але аромат просто неперевершений. Про есензу, як про парфуми, ми з вами поговорили. Про парфумовані спреї також поговорили. Але тепер я хочу вас познайомити ще з ось такою парфумованою водичкою, це Nordic Water. Це аромат дуже свіжий. Якщо ці аромати, вони більш таки насичені по солодкості, по такому, знаєте, саме акордам, то це водний аромат, акватичний аромат саме з глибин самого океану. Це аромат має ось, знову ж таки, квітково-акватичні ноти. Тут у нас 50 мл, стійкість цього аромату в середньому 8-10 годин і шлейф досягає 4-5 метрів. Тому хто обожнює свіжі аромати, легкі якраз зараз на літо, то, дівчата, це саме той аромат. Ну і не забуваємо про дівчат з романтичною натурою. А саме аромат Love Potion Secret. Це той аромат, який як магніт приваблює чоловіків, бо це аромат з афродизіаками. Це аромат відноситься до фруктово таких ось ванільних ароматів. Так, він солодкий, це парфумована вода, але він не приторний. За рахунок квітів він дуже-дуже ніжний. Сюди входять в нас акорд білих квітів, білий шоколад. Сюди також в нас входять біла полуниця, яка є, знову ж таки, приваблюючим ароматом для чоловіків. Тому цей аромат підходить абсолютно для всіх, на будь-який вік, для будь-яких дівчат, які хочуть в своє життя романтики. Тепер давайте перейдемо до декоративного макіяжу. Ну і, звичайно, бестселер компанії Oriflame – це туш 5 в 1. Саме Ну, після цієї туші я дійсно закохалася в компанію Oriflame і прийшла сюди працювати сама, будучи клієнтом. Що це за туш? Зараз вона представлена як у водостійкому форматі, так і в класичному. Це туш гіпералергенна, яка має силіконовий пензлик і яка виконує всі 5 функцій. І об'єм, і подовження, і вигін, і розділення, і догляд. І вона абсолютно не осипається і не робить синячки. Дев'ятим продуктом буде ось такий неймовірний набір. А саме губна помада із серії The One 5 в одному з ефектом об'єму, тобто клінічно доведений результат, що губи стають більш привабливими, більш сексуальними, більш такими, знаєте, пухкими, абсолютно без якихось хірургічних втручань. І, звичайно, ось такі олівці, які мають в складі гіалуронову кислоту, а також зволожуючу функцію. До речі, ось таким червоним олівцем я також сьогодні робила контур. Це олівці, які викручуються, які можна розташовувати, які можна замість взагалі губної помади використовувати або як базу, або просто як контур. Тобто підтачувати їх не треба. Вони дуже класні і мають велику кольорову гаму, включаючи одразу ось такий індикатор. Якщо говорити про ось цю губну помаду, яка входить в цей набір, то, знаєте, як на мене, велика кольорова гама, причому, що трішечки таке пощімлювання на перших етапах, перших секундах її нанесення, це достатньо так цікавий, да, такий експеримент. Але вона дійсно збільшує об'єм, вона гарно зволожує губи на протязі всього дня і вона не розтікається. Це те, що мені подобається. Причому, що вона містить інгредієнти для комфортного використання і вона має чітку формулу, да? Тобто, коли ви її наносите на губи, вона не провалюється у будь-які тріщинки і не видає лущення. І десятий мій топ – це буде антивікова тональна основа з пробіотичною сироваткою. Ось така тональна основа, я залишаю вам посилання, де я детальніше розповідала про неї, я її тестувала, наносила на себе. Але чому я її віднесла знову ж таки в цю десятку? Тому що ця тональна основа, по-перше, вона ховає всі зморшки. Це те, що необхідно. Зараз, знаєте, навіть в 20 років дуже часто я зустрічаю дівчат, в яких вже є зморшки, бо на нервовій почві, стреси і все це, да, плюс наші, скажімо так, генетика, це все впливає, наші шкідливі звички, ну і, звичайно, оточення. В тому числі це тональна основа, яка підходить для будь-якого типу шкіри, навіть для чутливої, тому що вона йде повністю на веганській основі, тобто тільки рослинні компоненти. Вона має SPF фільтр 12, тобто мінімальний захист, плюс в неї 6 є відтінків різноманітних, які ви можете підібрати для себе. Її можна нашаровувати навіть на протязі всього дня. Уявляєте? Тобто не просто за один раз, а на протязі всього дня ви можете її поновлювати, нашаровувати так, як вам буде необхідно. Вона має середню та щільну текстуру в залежності від нанесення, тому дійсно класно ховає недоліки. Тому скористайтесь таким вигідними пропозиціями.
Упс, як я казала, я не вкладаюсь в топ-10, тому ще два продукти я буду вам рекомендувати. І один з них це ось такий універсальний зволожуючий крем, який має 10 факторів додаткових захисту, зволоження від серії Optimals. Я сама ним зараз активно користуюсь, тому що він мені дійсно дуже подобається. Він має SPF фільтр 25, тобто достатньо таки високий SPF на літо. А плюс він має функцію зволоження, він підходить для будь-якого типу шкіри. Він може бути використаний як вдень, так і на ніч, якщо, звичайно, такі якісь є форс-мажорні обставини, да, тобто його можна використовувати. Якщо на постійній основі ним користуватися, він прибирає мімічні зморшки, бореться з їхньою появою, а плюс до цього висвітлює шкіру. Це те, що дуже велика кількість проблем є саме з пігментними плямами, нерівним тоном шкіри. Це все робить цей крем. Тобто, дійсно дуже класний, бюджетний і при цьому неймовірно ефективний продукт. 12-м продуктом будуть ось такі крема для зони очей саме від серії Novage Plus. Саме ними я користуюсь на постійній основі, бо дуже часто мене запитують: Альона, де твої гусині лапки? Немає у мене гусиних лапок, тому що я користуюсь саме цими кремами. Цей крем у мене вже майже закінчився, тому я для себе саме в цьому каталозі замовила ось цей. Яка в них різниця? Взагалі їх є 4 варіанти, і всі 4 варіанти зараз представлені на знижках. Якщо ми говоримо про цей, який я обрала, цей бореться проти 4 видів різноманітних зморшок, саме під очима. І, звичайно, прибирає синячки і наші припухлості. Другий є з ліфтинг-ефектом, він має такий ось фіолетовий таку, да, позначку, він має якраз ліфтинг-ефект, він підтягує шкіру, надає більше йому пружності і також бореться з зморшками в тому числі. А третій йде від пігментації, він має таку більш, я би так сказала, голографічну таку ось стрічечку. Це пігментні плями, це знову ж таки наші синячки і нерівний тон шкіри. І ось цей четвертий, яким я зараз користуюсь, вже да, там докористовуюсь, цей має функції прибирання зморшок не тільки зоні очей, але ще й губ, робить шкіру більш пружною, більш еластичною, прибирає зморшки. Тобто такий більш, знаєте, універсальний продукт, яким можна користуватися як для зони очей, так і для зони губ, щоб губи завжди були привабливими, ну і, звичайно, не втрачали своєї форми. Ну що, я вам показала топ-10, ну, топ-12. Да, своїх улюблених продуктів саме з 11-го каталогу. Це ті продукти, на які я раджу вам звернути увагу. Залишаю вам посилання на каталог, по якому ви можете перейти і обрати свою десятку. Буду рада бачити ваші коментарі, що вам подобається. Мені дуже дійсно цікаво, тому що у кожного своя думка і це абсолютно нормально. Тому чекаю ваші коментарі, підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі в наступних відео.